12 лютого Собор Вселенських учителів і святителів Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Золотоустого. Під час правління імператора Олексія Комніна у Константинополі зчинилася палка суперечка, що поділила на три табори людей, освічених у вірі і ревних до доброчесності. Йшлося про трьох святителів і видатних отців церкви – Василія Великого, Григорія Богослова й Іоанна Золотоустого. Кожна партія підносила одного з отців перед двома іншими, і незабаром це протистояння охопило всіх християн столиці. Забувши про шанобливе ставлення до святителів, ці три табори пустилися у нескінченні суперечки. Розбрату і чварам не було кінця краю. Тоді однієї ночі три святителі явилися у вісні святому Іоанну Мавроподу, митрополиту Євхаїтському. Спочатку окремо, а потім усі три разом. В один голос вони сказали йому: «Як ти бачиш, ми всі троє перебуваємо з Богом, і жодні чвари або суперництво не розділяють нас. Кожен із нас у ту міру обставин і натхнення, яка була йому дарована Духом Святим, писав і вчив того, що треба для спасіння людей. Серед нас немає ні першого, ні другого, ні третього. І якщо ти призиваєш одного з нас, тієї миті двоє інших присутні поруч. Тому накажи тим, хто вступає у суперечки, щоб не сіяли розбрату у церкві через нас, тому що за життя всі наші зусилля були присвячені відновленню єдності та згоди в світі. Потім збери три наші пам'яті в одне свято, склади для нього службу, включивши туди піснеспіви, присвячені кожному із нас, відповідно до мистецтва і науки, які тобі дав Бог. Передай цю службу християнам, щоб вони щорічно її відзначали. Якщо вони саме так нас шануватимуть, єдиними перед Богом і з Богом, ми обіцяємо їм, що будемо просити у нашій спільній молитві за їхнє спасіння. З цими словами святі ієрархи здійнялися на небо, охоплені невимовним світлом та величаючи один одного на ім'я. Святий Іоанн Мавропод одразу ж зібрав людей і розповів про це откровення. Оскільки митрополита усі поважали за чесноти і захоплювалися силою його красномовства, між трьома сторонами відновився мир. Всі почали умовляти Іоанна, що якнайшвидше скласти службу спільного дня пам'яті трьох святителів. У численних тропарях три святителі, різні як особистості, але єдині через благодать Божу, названі земною трійцею. Своїми писаннями та прикладом свого життя вони заповіли нам поклонятися Святій Трійці, прославляючи єдиного Бога у трьох лицях. Ці три світочі церкви, всупереч небезпекам і переслідуванням, поширили по всій землі світло істинної віри і залишили нам, їх нащадкам, святу спадщину, за допомогою якої ми можемо досягти вищого блаженства і вічного життя в присутності Бога з усіма святими.
Святом трьох святителів ми вшановуємо всі знання і богонатхненну просвіту, які через слово просвітлюють розум і серця віруючих.